Я можу читати по хірагані, <laughs> букви знаю. Ось, так, можу прочитати трошки. Можу спілкуватись на битовому рівні. Конітіва, арігато, конбанва. Тобто такі. Добрий день, добрий вечір, дякую вам.
Петро Гученко разом з родиною евакуювався в Японію у квітні двадцять другого року. Розповідає, що виїхати в цю країну було можливо, оскільки там були родичі, які емігрували ще у дев'яностих. Тому сім'я змогла скористатися урядовою японською програмою по підтримці біженців.
По-перше, було родинні стосунки, запрос, гарант родинний, а потім гаранти були японці. Незнайомі, знайомі, дружні якісь там. От вони брали на себе за обов'язок бути гарантом. І людина приїжджала з України, потім її поселяли, гарант виступав, ну, якби гарантом, що вдруг що-то там станеться, то гарант цей е, буде підтримувати і вирішувати питання. Зараз, зараз ця схема вже відійшла.
Приїхали родиною із семи чоловік – батьки, дві доньки і троє онуків.
У нас родичі, звичайно ж, на перших порах опікали, підтримували. Ось, а потім влада підтримала нас, дали помешкання, ось, підтримку на перший час. От, і головне, надали можливість вивчати мову з перших днів. Сразу нам сказали, що ось вам безплатно учить мову. І це стосувалося, звичайно ж, і дітей, і дорослих, і всі ми дружненько, як кажуть, вивчали японську мову. Ну, я не скажу, що я вже фахівець, але діти вже це розуміють. Ми живемо в Ураясу, наші будинки практично рядом, квартири практично рядом, і діти бігають, як кажуть, до бабусі за солоденьким поїсти, тому що мами працюють.
Пан Петро каже, коли приїхав, був вражений змінами, які побачив у Японії.
Я був в дев'яностому році як турист в Японії, і зараз можу сказати, що Японія помінялась, вони не курять, вони не мусорять, ніде ви не знайдете на вулиці мусорки в нашому розумінні. Вони, якщо навіть десь у його був пакетик, він в карман, в сумочку і викидає все вдома. От. На вулицях чисто, тому що ніхто не, не мусорить. Все чистенько, все аккуратненько, деревья подстрижены, газончики подстрижены. Ну и тайну расскажу. Значит, иду я в этот Микай университет. Це було, мабуть, уже Жовтень десь туди, пізненько. Красять газончики. З пульверизатором ходить людина, красить газончик, щоб зимою була така площадочка культурна, зелень була. Я зафільмував собі,
Пан Петро розповідає, на новому місці діти одразу пішли до школи, доньки Ірина і Тетяна влаштувалися у місцеву юридичну фірму за своїми спеціальностями – юрист і економіст.
Їх дві години в робочий день сенсей учить японській мові. Вони зараз вже, ну, опанували, скажімо так, для м, спілкування.
Знання мови і наявність роботи – головні умови для біженців в Японії, розповідає пан Петро.
Оце такі справи, перші кроки були.
Каже, зараз українці отримують таку ж підтримку, як і місцеве населення. Школярі – допомогу на шкільне приладдя, пенсіонери – мінімальну пенсію і безоплатне медичне обслуговування. Працездатні громадяни мають працювати і забезпечувати себе самі, ніякі виплати для них не передбачені.
До двадцять дев'ятого року нам дали право всім працювати, молоді теж навчатись. От. А після двадцять дев'ятого року, дві тисячі двадцять дев'ятого року, ну, вже буде якесь прийнято рішення. Також люди е, пенсійного віку е, можуть і працювати, а можуть отримувати підтримку. Вже в цьому році е, закінчилась підтримка працеспособного населення українців. Ти вже повинен за три роки вивчити мову, ти вже повинен знайти роботу і будь добр, працюй. Тому я знаю, що ну, дев'яносто з чимсь відсотків всіх працюють. Знайшли роботу і працюють. Ну, є комусь дуже важко японський язик, у когось інше питання. Десь, мабуть, п'ятсот чоловік і виїхали обратно. Наразі у нас більше там, або близько двох тисяч. Вони всі знаходяться від Хоккайдо до, туди, до югу, Окінави, в різних місцях. Саме більше у нас, скажімо, діаспора в Токіо. Токіо, Чіба, от, Йокогама, от це ближні місця до Токіо.
В Україні Петро Гученко працював в органах місцевого самоврядування Сум. У двохтисячних був секретарем Сумської міськради, займався громадською і політичною діяльністю. У Японії сімдесятисемирічний чоловік разом з доньками і за підтримки однодумців заснували благодійну організацію.
Ми з Хіраката Сан, японцем, який англомовний, ми заснували Асоціацію японо-українського партнерства. От, засновники і Ірина, і Тетяна, і Ірина ще з Полтави, і японські громадяни. Це в прошлому році ми зареєстрували, і рік ми вже маємо змогу працювати. От, і ну, маємо підтримку суспільства японського в частині того, що нам дають донати для того, щоб ми закупили там певні речі, відправили в Україну.
І е, відправляли ми і дітям от у Вільшанську школу відправили до Святого Миколая в прошлому році дарунки, але в зв'язку з тим, що у нас е, ну, якісь незрозумілі мені речі е, в митному законодавстві, е, гуманітарна допомога е, обложили ще її пошліною. От, і вона золота вийшла. Прийшлось просити друзів, щоб вони скинули гроші для того, щоб розтаможити. Це почали готувати деруни. Роман показує, як робляться інгредієнти. От наші японські друзі фіксують все на свої апарати.
Це майстер-клас для японців по приготуванню українських страв.
Ріка дуже уважно дивиться.
І це також частина роботи Японсько-української асоціації, спрямована на популяризацію української культури, розповідає пан Петро. Асоціація запрошує на свої заходи представників місцевої влади, зустрічаються зі спортивними збірними України, які приїздять до Японії на змагання, і намагаються підготувати підґрунтя для встановлення контактів між Сумами і японським містом, де зараз мешкають.
Це вже працює. Я маю надію, маю надію, що колись е, будуть е, все-таки взаємовідносини між меріями Ураясу і Сум, е, ну, будуть розвиватися, розбудовуватися. Почнемо, почнемо поки з культурних взаємовідносин. Ось, значить, перша класична гімназія, так, от, Гончаренко Віктор Миколайович, ми з ним зустрічались. От, він виявив велику зацікавленість по розвитку взаємовідносин між аналогічним учбовим закладом Японії і е, його закладом. От, училище, вернее, коледж Бортнянського, теж я з Ніною Миколаївною спілкувався. Вона теж дуже зацікавлена тому, щоб показати можливість коледжа, чим я займаюся, можливість української культури. От, там бандура, там такі речі, вишивка. Ну, я подивився в них, дуже цікаво, я впевнений, що буде цікаво і японцям.
Щодо особистих планів, пан Петро каже, що вони залежатимуть від подальшого влаштування молодших членів родини.
І от такі навіть перші в негативну сторону, скажімо так. Ми, як приїхали, от наше старше покоління, яке там є, ми потеряли можливість спілкування сім'я-дом. Так? З японцями не дуже друзів, приятелів, і того, що в мене було в Сумах тут, там немає. Я чим займаюся? Домашні справи, магазин, ну, ходжу в басейн, там нам дали можливість безоплатно користуватися університетом. Діти, особливо я відчуваю по своїм онукам, внучкам, вони спілкуються суто рідною мовою, ось, і бачать себе в майбутньому в Україні.
От. І е, економіки, е, економіка України майбутнє, о, е, післявоєнна, вона буде потребувати взаємовідносин з такими державами, як Японія, там, європейські держави. І там будуть потрібні е, українці, які е, е, мають е, мову, знають, мають е, вже статус е, в той країні і будуть зв'язуючим звеном в економіці, в культурі там, і тому іншим. Ми зараз, наша асоціація більше так ведуть себе.
Олена Рашевська, Сергій Шаповалов, Анатолій Сердюк, Суспільне новини Суми.